Козача Лопань вільна від ворогів, але повертатись туди ще рано. Звідти до кордону з Росією десь 2 кілометри. І окупанти досі тероризують селище обстрілами зі своєї території. Як оговтуються від окупації, дивимось далі.
Це Харківська область, Козача Лопань. Росіяни втекли звідси 10 вересня, а вже за день селище було під контролем українських військових.
Муж когда вышел, кричит: «Наши!» Я не поняла, думала, сын едет. А он говорит: «Наши». Я флаг увидела, наши. Наши хлопцы.
Козача Лопань – найменш пошкоджений населений пункт у Дергачівській громаді, оскільки українські захисники били лише по місцях зосередження загарбників та їхньої зброї. Лише у центрі значні руйнування. Місцеві кажуть, це результат березневої провокації росіян.
Вони роздавали тут місцевому населенню гуманітарну допомогу. У цей час у село Турове, яке знаходиться трохи південно-західніше Козачої Лопані, вони загнали свій град, обстріляли цю територію, загинуло тут 6 місцевих мешканців. Вони звинуватили у цьому Збройні Сили України.
Дома у людей, семьи погибшие есть, детки остались. Они кричали, что это Украина. Я говорю: «Нет». И людям объясняла, что вы слушаете, откуда выходит, слышно.
Після провокативного обстрілу окупанти цинічно створили біля селищної ради імпровізований меморіал із залишками своїх же боєприпасів. Після себе вороги залишили багато агітаційного сміття, доказ ретельної підготовки до пропаганди на окупованих територіях.
Сов пива. А це, значить, флажки в кабінет російський з гербом Харьковской Народной Республики. Принимай душ 2 раза в день, мой с мылом руки и стопы. Радуйся, что ты гражданин чистой России, а не немытой Европы. Ну, це класичний, як би говориться, калька з радянських плакатів. Ми зараз знаходимося на залізничній станції Козача Лопань, і звідси ось буквально до кордону з Російською Федерацією близько 2,5 кілометрів.
Саме у приміщенні залізничної станції російські окупанти створили так званий офіцерський штаб.
Сюди їм присилали їхні діти російські, присилали листи. Дуже багато листів, там 9 мая, спасибо російському солдату. Ось тут такий, бачите, ось він, російський солдат який красивий, да? І тут такого дуже багато.
Російські військові з неповагою ставилися до дітей, до своїх навіть російських, які писали їм письма. Ми бачимо, що ці письма навіть ніхто не читав, вони тут валяються, звернуті. Один із таких листів – письмо солдату, де дитина пише, Здравствуй, дорогой солдат. Здравствуй, дорогой солдат. Тебе пишет ученик 6 класса Попов Леонид. Я живу в Удмуртии. Говорю тебе спасибо, ведь ты защищаешь свою Россию ценой своей жизни.
Голова Дергачівської громади, до складу якої входить Козача Лопань, каже, попри визволення повертатися додому зарано, адже подекуди тут немає світла та газу. Час від часу вороги обстрілюють околиці.
Куди зараз гатять? Нам треба в бомбосховище ось сюди ззаді. Ззаді це касети, розриваються касети, зараз вони ударяють тут по краю населеного пункту Козачі Лопані. І треба краще зайти, мабуть, за вокзал, там є підвал, в який в случаї випадку чого можна буде сховатися.
У селищі та довкола нього тривають роботи з розмінування.
Это наша земля, наша. И не надо сюда приходить, как они говорят, мы вас пришли освободить. От чего? От работы, от жизни нормальной.
Тільки-но сапери зачистять селище від вибухонебезпечних предметів, за роботу візьмуться комунальники. До осель повернеться цивілізація. Оксана Нечепоренко, Харківська область, 5 канал.